Хто вхопив Бога за бороду? Деякі люди в мантіях цинічно зловживають службовим становищем, накопичуючи величезні багатства. Вони не бояться ні закону, ні людського осуду, ні кари небесної. Кажуть, суди в нас бідні. А як же палаци, квартири в Іспанії та десятки тисяч доларів на рахунках? Про те, в яких розкошах живуть нинішні служителі Феміди Сєвєродонецька, зокрема, ми поговоримо прямо зараз. Ви дивитесь програму «Що происходит?» В студії Денис Зевсен, і ми готові розпочинати. Дізнатися про життя сєвєродонецьких суддів будемо в нашій програмі. Допоможе нам дізнатися більше Ірина Верігіна, співзасновник Всеукраїнського громадського руху «Сила права». Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Невеличке бліцопитування щодо інших питань, які відбуваються в країні. Пропонуємо вам: Сбербанк Росії закриють силою, санкціями, чи він піде сам? От як ви вважаєте?
Я вважаю, що Сбербанк Росії буде працювати. Він буде працювати стільки, скільки це буде потрібно владі. Якщо потрібно, було б вже давно закрили цей Сбербанк на території України.
Євросоюз розпадеться?
Я вважаю, що ні.
І війна на Донбасі закінчиться цього року?
На превеликий жаль, ні.
А тепер давайте про іншу війну, яку ось, ну, мабуть, варто розпочати, зокрема проти суддів, які живуть, зокрема, на Донбасі. Як стверджують деякі правники, з 1 січня, наприклад, 2017 року, українці менше звертатимуться до суду, бо згідно з законом України від 6 грудня 2016 року зросли ставки судового збору. Тепер, щоб подаючи справу до суду, наприклад, позовну заяву немайнового характеру, повинно сплатити громадяни України 640 гривень, а юридична та фізична особа підприємець 1600. Тут як вам такі ставки, чи варто було взагалі піднімати?
Ну, якщо пенсіонер отримує пенсію 1000 гривень, 1100 гривень, то пенсіонер ніколи не звернеться до суду за судовим збором 640 гривень. Ви знаєте, ми створили рух «Сила права», і ми стикнулися також з цим судовим збором, яким потрібно буде платити нашим громадянам. І цей збір у нас є непомірний. І тому вже є законопроект, який знаходиться в Верховній Раді для того, щоб звільнити переселенців від судового збору. І ми сподіваємося, що Верховна Рада цей законопроект розгляне.
Пані Ірина, не буде якихось таких спекуляцій з приводу того, що ми робимо якісь преференції ось переселенцям, інші люди будуть казати про те, що а нам це занадто дорого?
Справа в тому, що це буде стосуватися переселенців, які звертаються за моральними і матеріальними відшкодуванням збитків до країни-агресора, до Російської Федерації.
Угу.
І саме цим переселенцям вони будуть звільнятися від судового збору.
А не здається вам, що взагалі це підняття судового збору якось обмежує права взагалі українців, і влада, ну, в принципі, зробила це, ну, спеціально?
Я вважаю, що це було зроблено навмисно, а може не навмисно, а просто судову реформу розробляли не фахівці. Наприклад, жаль, в нашій державі керують державою не професіонали і не фахівці. І це ми бачимо не тільки в судовій реформі, ми це бачимо в економіці нашої держави. І знову, якщо повернутися до суддів і до Сєвєродонецького суду, знаєте, я б, може б, і не заглянула в декларацію сєвєродонецьких суддів, якби вони виносили правомірні рішення, і які б вони розглядали справи переселенців і розуміли, що люди, які втратили все, вони постраждали в результаті російської агресії, окупації нашої території. Але ж людина, у якої є квартири, у якої є статки, у якої є земля, вона ніколи не зрозуміє проблеми переселенців. Тут, ну, хотіла б сказати за такого суддю, як Денис Баронін. Молодий суддя був призначений при Януковичі ще в жовтні 2013 року з Харківської області. Є інформація, що бізнес його батька пов'язаний з бізнесом Добкіна. І людина, йому проблеми переселенців – це не його проблеми. Але ж на Луганщині є суди, які визнають Росію країною-агресором і які борються разом з нами, з нашим рухом «Сила і права». Це я хотіла б навести приклад Сватівський суд, це Старобільський суд. І ось дивіться,
А від чого це залежить, що в одних судах так, а в інших так? Це від персоналій?
я вважаю, від персоналії і від позиції судді, який знаходиться і розглядає цю справу. От якщо взяти знову Сватівський суд, то давайте пригадаємо, що в 2014 році Сватово вдалося відстояти свою незалежність. І загарбник не зайшов в Сватово, тому що там була створена самооборона потужна, в Старобільському районі була створена потужна самооборона, і вдалося вчинити опір окупанту. А якщо глянути Сєвєродонецьк, то там цю територію і захопили. І мені от цікаво, де знаходився цей суддя, коли захопили Сєвєродонецьк. Він спокійно собі виїхав до себе додому в Харків, спокійно пересидів всі події. А коли наша українська армія і добровольчі загони звільнили Сєвєродонецьк, Він повернувся на своє місце і навіть не хоче розглядати справи наших переселенців.
Давайте про персоналі суддів ще поговоримо, зокрема суддів Сєвєродонецька. Ось хочеться дізнатися, ви сказали про те, що заглянули ось у електронні декларації сєвєродонецьких суддів. Що ви конкретно там побачили?
Я побачила квартири, я побачила земельні ділянки, я побачила кошти, я побачила, що життя у цих суддів ну, дуже гарне.
Заможне.
Заможне, і якщо подивитися на наших переселенців, які живуть в тяжких умовах, то зрозуміло, що людина, яка багата, вона не зрозуміє потреби людей, які все втратили.
От знаєте, хочеться дійсно приклада і от імен. От я знаю, що там з 12 суддів працює в Сєвєродонецьку. От хто з них там найзаможніший? І от я так розумію, це Олена Горбатенко. Так, які перспективи ось проти неї може бути відкрите ось провадження НАБУ?
Все залежить від позиції НАБУ. При бажанні відкрити, її затримала на хабарі, але ж вона продовжує працювати.
От вже затримували її на хабарі.
Але ж знову я хотіла повернутися саме до тих суддів, які розглядають саме громадянські справи, саме справи переселенців, воїнів АТО, сім'ї загиблих. Ось саме ці громадянські права розглядають ці судді. І тут, зокрема, Денис Баронін якраз є цим суддею.
Проти Дениса Бароніна може бути відкрите якесь провадження? От як ви вважаєте, чи є там підстави для того, щоб НАБУ почало ось там якусь справу?
Ви знаєте, справа в тому, що в цілому в Україні у нас війну не назвали війною, а у нас є антитерористична операція.
Угу.
І якщо у нас антитерористична операція, то чому у нас Збройні сили України на передовій, а всі остальні розганяють блокадників? І Служба безпеки України, і правоохоронці, да? Якщо це антитерористична операція, то саме вони повинні бути на першій лінії оборони. І тому стосовно Бароніна, воно не тільки Бароніна, а й інших дуже багато суддів. Це я привела приклад судді з Луганської області. Але чого закривати очі, що такі судді, Бароніни, є по всій Україні, на всій території України.
Ну, в лапках. Угу.
І якщо, до речі, подивитися, то не їх сім'ї, не їх діти, не їх родичі ніколи не воювали у нас на сході країни.
Ніколи не захищали Україну.
І ніколи, да, і я не думаю, що вони були і волонтерами.
Давайте далі поговоримо про те, як можна боротися з такими суддями. Про це будемо говорити після невеличкої паузи. Залишайтеся з нами.
Сьогодні в ефірі програми «Що происходит» говоримо про те, як живуть сєвєродонецькі судді і взагалі судді в Україні. Говоримо з Іриною Веригіною, співзасновник Всеукраїнського громадського руху «Сила права». Ще раз вітаю вас в студії. Продовжимо невеличке бліцопитування. Скільки ви заплатили за комунальні послуги за останній місяць?
Ви знаєте, я сама переселенка, і я живу у своїх родичів на квартирі, і тому я не плачу за комунальні послуги, а просто допомагаю тим людям, в яких я живу.
Євробачення. Чи потрібен російський конкурсант?
Я вважаю, ні.
Давайте тепер перейдемо до нашої
А тим більше в інвалідному візку, тому що це Росія спеціально відправила туди цього конкурсанта для того, щоб викликати у людей жалобу.
маніпуляції.
Я вважаю, що це дійсно маніпуляція, і я вважаю, що представник Росії-агресора не має права приймати участь в Євробаченні.
Давайте поговоримо про те, що наші судді не викликають жалоби в людях. Всі знають, як вони живуть заможно.
Не викликаю.
Як можна боротися з цим? От що варто робити громадянському суспільству, що воно вже робить?
Потрібна серйозна судова реформа для того, щоб можна було боротися з такими суддями. По-іншому нічого. Потрібно, щоб був правовий метод. Є Вища рада юстиції, є Вища рада колегії суддів, які повинні займатися всіми цими питаннями.
У нас є питання від наших партнерів, це сайт «Обозріватель». Зокрема, вони також стосуються цих одіозних суддів, сєвєродонецьких і не тільки. От є таке питання, чому розслідування щодо корупційної складової розпочато не лише по одному із суддів?
А чому ще не розглянуті вбивці і не знайдені вбивці майданівців? Є також питання. Тому що це невигідно, тому що у нас не змінилась політична еліта в нашій країні. Пройшов Майдан, люди очікували на змін, а зміни не пройшли. І ми зараз бачимо, що дуже багато і суддів, і чиновників, вони просто не покарані і знаходяться, вільно пересуваються. Да, є там Насіров, якого затримали, але чи доведуть все до кінця цю справу, чи не доведуть? Це також є питання.
Чи вистачить силу НАБУ завести справу щодо всіх інших 12 суддів, ось з Сєвєродонецька, зокрема?
Я думаю, що ні.
Чому?
Тому що справа в тому, що мова йде не про цих 12 суддів, а мова йде про судову систему України. І ми не можемо говорити про цих 12, якщо ми бачимо, що таких суддів по Україні дуже-дуже багато.
Давайте також поговоримо про те, що
І є, у яких є набагато більше статки, чим у суддів Сєвєродонецького суду.
Рада суддів хоче розширити, все-таки, я так розумію, преференції для суддів. От передбачено у державному бюджеті кошти на поховання за увічнення пам'яті суддів. Згідно з рішенням Ради суддів України, за рахунок платників податків копатимуть могили для покійників у мантіях, криватимуть їх, кремуватимуть їх тіла та зберігатимуть урні з їх прахом в крематоріях. От що це взагалі за преференції, як їх можна прокоментувати?
Я вважаю, що одним словом можна сказати, це кощунство. Це кощунство тоді, коли люди в Україні ледве-ледве виживають, коли такі великі тарифи на житлово-комунальні послуги, коли з 1 березня знову підвищені ціни на електроенергію, тоді, коли в країні війна, тоді, коли щоденно у нас гинуть люди на передовій, дуже багато поранених, і це щоденно. І коли ми кажемо про суддів, зробити з них привілейоване якесь сослов'я, то це просто, просто неможливо.
Можна протистояти? А, зокрема, от ваша, можливо, організація «Сила права» зможе якось протистояти, я не знаю, вносити якісь до Ради суддів України якісь петиції, чи, я не знаю, якось протистояти таким рішенням?
А да, юристи сили права займаються тими питаннями, тому що боротися на юридичному фронті, а до речі, це один в Україні правозахисний рух, який бореться на юридичному фронті з Росією-агресором. Зараз ми почали плідно працювати з військовою прокуратурою, з Міністерством юстиції України. Всі рішення наших суддів вони беруть до себе і вони допомагають їм в роботі. На превеликий жаль, Міністерство іноземних справ Клімкіна не дуже зацікавлено з нами співпрацювати. Хоча я вважаю, що вони перші повинні були брати всі рішення наших суддів, тому що є це підстава подальше звертатися в суд в Гаагу. От дивіться, зараз проходить суд в Гаагі. Про що говорять? Говорять про те, що Росія фінансує сепаратистів, терористів і надає їм зброю. Але ж знову замовчують про те, що потрібно було говорити, що Росія країна-агресор, а для цього потрібно, щоб були не тільки факти, а серйозна доказова база. І серйозна доказова база є саме в нашій організації «Сила права». Ми не просто кажемо про факти, а ми через суди доводимо ті факти, в результаті яких люди постраждали в результаті агресії Російської Федерації.
Дивіться, а не всі вважають взагалі перспективно судитися у міжнародному суді. От Олег Березюк, також юрист, адвокат, каже про те, що, в принципі, ну, неправильно судимось, от як і ви кажете, неправильно вказуємо так, неправильно веде Україна цю справу, і взагалі, що перспектив, що Росія виконає якісь рішення Міжнародного суду, ну, вони мінімальні.
Ну, те, що ми подали до суду, то це вже такий, я вважаю, гарний момент, але потрібно було подати до суду ще, мабуть, 3 роки тому, ще після того, як зразу пройшла окупація Криму і ще не було війни на Донбасі. Але ж я ж знову кажу, що ми втратили час, і те, що звернулись до суду, то це правильно. Але у нас дуже слабкі позиції в цьому суді, тому що ми не збирали достатньо доказів присутності Росії на території України. Да, заявляють, у нас велика база. А якщо, чесно кажучи, подивитися на ту доказову базу, то вона рівна нулю.
Тобто ви не бачите великих перспектив в міжнародному суді все-таки?
Рішення буде прийнято, але ж ми знову звертаємося стосовно того, що Росія фінансує тероризм. Ми не говоримо, що Росія країна-агресор, не говоримо, що Росія знищує наших людей, знищує інфраструктуру, вбиває молодь, вбиває кращих хлопців на передовій. Ми про це не кажемо, а ми просто кажемо, що вони фінансують тероризм.
Причина ось такого, що ми неправильно ставимо питання в міжнародному суді, як ви вважаєте?
Я вважаю, в першу чергу, небажання головнокомандуючого нашої держави. Тому що за зовнішню політику в нашій державі відповідає президент. І якби президент не заробляв гроші
В Росії?
в Росії, то, мабуть, би Росію визнали країною-агресором. Не тільки президент, а дуже багато наших олігархів, вони ведуть торгівлю саме з Росією, з країною-окупантом. І ці олігархи давлять на президента, от, нагадуючи йому, що він також пов'язаний з тісними зв'язками з Росією.
Про торгівлю з Росією з окупованою територією вчора Служба безпеки України затримала 43 учасників блокади. Маємо відео з цього приводу, давайте переглянемо, потім прокоментуємо, будь ласка.
На пол, сука! Стой! На пол! Забрали! Забрали! Руки за спину, полиция, руки! Руки за спину!
Молодой человек, прекратите сопротивляться. Отойдите, пожалуйста, за автобус. Пожалуйста.
Снимайте, снимайте, снимайте вот это все, этот беспредел.
Снимайте за автобусом, пожалуйста. За автобус.
Отходим дальше.
За автобус.
Дальше отошел.
Сейчас телефон разобью.
Дальше отошел.
Это неприкосновенное лицо, это англичанин.
Без эмоций. За автобус, пожалуйста, за автобус. За автобус. За автобус, пожалуйста, вы слышите меня? За автобус отойдите. Ну, вам не слышно. За автобус, пожалуйста.
Я уже отошел.
Да, вот здесь. Да.
Пані Ірина, прокоментуйте, влада все-таки довго чекала і наважилась на силові методи.
На силові методи я побачила, що здорові, красиві мужики, добре накормлені, з гарною зброєю, в екіпіровці, починають розганяти ветеранів АТО, які були на передовій, які бачили смерть, які хоронили своїх друзів, знайомих, які бачили, як ешелони з вугіллям і контрабандою йдуть з окупованої території на територію України, яких обстрілювали диверсійно-розвідувальні групи з Росії. Оцих би мужиків кинути на передову і відправити на зачистку території, то, може б, уже частина Луганської, Донецької області була в складі України. А то вони можуть тільки заламувати руки тим людям, які не чинять опір. Тому що, не дай Бог, якби вони сильно якийсь опір чинили, блокувальники, то і там вже було б море крові.
Дивіться, в СБУ стверджують, що причиною затримання стала відмова здати зброю поліцейським. От чи є це причина?
Я вважаю, що це не є причина. Причиною є те, що влада хоче знову продовжувати торгувати з окупованою територією. А, до речі, ця блокада несе великі економічні наслідки для і тієї території, тому що Україна не купує в ЛНР вугілля, і там зараз купа вугілля на тій території. Ми не віддаємо терористам українські гроші, а також не даємо змогу під цим вугіллям вивозити на територію України і зброю, і інші речі, які не контрольовані.
Пані Ірина, про економіку і блокаду, як це пов'язано, поговоримо після невеличкої паузи. Це програма «Що происходит?». Залишайтеся з нами.
Далі в ефірі програми «Що происходит» поговоримо про блокаду і про початок, скажімо так, розгону блокади. Про це говоримо з Іриною Веригіною, співзасновник Всеукраїнського громадського руху «Сила права», наша гостя. А як ви вважаєте, пані Ірино, якщо до бліц-опитування повернутися, чи є в нас свобода слова?
Частково.
Найболючіша точка України зараз.
Ну, для мене Донбас.
Донбас. От про блокаду Донбасу поговоримо. Дивіться, рятувати ситуацію, так би мовити, в лапках я скажу про це, поїхала Тетяна Чорновол. Прокоментуйте її кроки, її висловлювання. При цьому, що у 2014 році вона говорила зовсім інші фрази.
Ви знаєте, я не хочу коментувати дії Тетяни Чорновол, тому що я їх не підтримую. Я підтримую саме тих хлопців, які блокують окуповану територію і які вимагають прийняття закону про окуповану територію. Якби Верховна Рада ще 3 роки визнала ту територію тимчасово окупованою і був прийнятий закон про цю територію, тоді б не було ні контрабанди, ні блокади. І я б думаю, що вже, може б, і війна закінчилася, тому що ми не фінансували тероризм, ми не давали туди гроші, ми не давали б туди електроенергію, за яку ми не отримуємо кошти, ми не давали б туди воду, за яку ми також не отримуємо гроші. Тобто якось би вже це питання вирішилось. А тому поїхати попіаритись, я вважаю, що це неправильно. І, до речі, розгін блокадників мені нагадав розгін Майдана Януковичем, коли студентів розігнали силовим методом. Оце мені нагадує зараз події.
Ви думаєте, що історія може повторитися? От, чи яка буде реакція суспільства на цей розгін?
Ви знаєте, саме я вважаю, Порошенко розхитує ситуацію в Україні. Тому що після розгону блокувальників зараз по всій території України дуже неспокійно. І ми бачимо, як зараз в Чернівецькій області, Івано-Франківській області депутати обласної ради відкрито підтримують блокаду окупованої території і вимагають прийняття закону про окуповану територію. Тим більше цей закон зараз уже є в комітеті, його розглядають, робоча група закінчила роботу над цим законом про окуповану територію. І я вважаю, що зараз депутатам нема важливішого завдання, як прийняти цей закон.
Коротко, як допоможе закон про окуповані території вирішити ситуацію, зокрема, з контрабандою?
Він не дасть можливості торгувати з тією територією.
Просто ми припиняємо всі економічні стосунки.
Всі економічні стосунки з окупованою територією України.
Пані Ірина, а от як ви думаєте, як будуть такі аргументи з приводу того, що там також наші люди?
Ви знаєте, так, є там також наші люди, але я спілкуюся з нашими патріотично налаштованими людьми на тій території, вони абсолютно підтримують закон про окуповані території, вони абсолютно підтримують, щоб розірвати економічні зв'язки з окупованою територією, тому що вони розуміють, чим більше ми будемо торгувати, чим більше ми будемо спонсувати, тим більше буде йти ця війна. Да, це війна, і потрібно, може, нашим громадянам ради миру потерпіти ті труднощі, які будуть, коли буде прийнятий закон про окуповані території.
А прокоментуйте ось заяви влади. Українська влада не підтримала блокаду окупованого Донбасу. Заявляє, от головний аргумент проти цього стало те, що українським ТЕЦ потрібно вугілля антрацитної групи, яке видобувається на окупованих регіонах Донеччини та Луганщини.
А за 3 роки потрібно було вже давно модернізувати ті ТЕЦ, які є, які беруть антрацит з території, з окупованої території. По-друге, в Львівській області дуже багато нормального вугілля, до речі, антрацитовської групи, і потрібно було розробляти це вугілля, ну і закупати вугілля в інших країнах. Нехай воно буде дорожче, але ми не будемо підтримувати окупанта.
Давайте сьогодні також поговоримо про День добровольця. Сьогодні Україна вперше відзначатиме це свято от 17 січня 2017 року Верховна Рада України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності. І от сформоване це свято. Назвіть яскраві приклади самовідданості воїнів-добровольців, от на вашу думку.
Ви знаєте, для мене це дуже велике свято, тому що в 2014 році ми весною на Луганщині створювали перші добровольчі загони. Це був добровольчий загін «Айдар», це був Луганськ-1, це був загін Тімура Юлдашева, який загинув за Україну. І в планах було ще створити 3 добровольчих загони. Нам було дуже складно і, мабуть, складніше, ніж по всій Україні, тому що з однієї сторони на території Луганської області були російські найманці, які були гарно фінансовані і які були озброєні. І з іншої сторони, я сьогодні згадувала, що коли був створений спочатку загін Луганськ-1, то ми поїхали в метро, купили держаки від лопат, дали хлопцям для того, щоб вони захищали і адміністративні приміщення, і патрулювали вулиці. Але ж хлопці захищають з держаками від лопат, а у російських найманців вже були і автомати, і гранати, і дуже потужна зброя. І я вважаю, що тоді, якби держава допомогла цим добровольчим загонам, не просто так створюйте і з держаками Обороняйте і йдіть на ворога.
Ідіть на ворога.
А якби була більш потужна підтримка, а також перекинули міліцію Західної і Центральної України, то б війни було б можна уникнути. І, до речі, саме страшне, що дуже багато добровольців загинули на території Донбасу, але немає статистики, скільки конкретно загинули. Ну, немає статистики у нас реальної, скільки хлопців загинуло в Збройних силах України. Тому що колись я просила, щоб мені дали інформацію, мені дали, що перші загиблі на території України були 22 червня. Але я точно пам'ятаю, що на території Луганської області 22 травня загинули перші два хлопця з 30-ї механізованої бригади Новоград-Волинська. А добровольців взагалі ніхто не рахував, тому що, наприклад, в батальйоні «Айдар» повинно бути було це десь в червні місяці 700-800 чоловік, да? А там було більше тисячі. І перші зіткнення з ворогом, дуже багато наших добровольців загинуло і в Новосвітлівці, і в Хрящеватому, і під Луганськом.
Дякуємо вам, пані Ірина. На жаль, на такій ноті будемо завершувати, трохи сумній, звичайно, але будемо сподіватися, що все-таки нам стане відома ця правда. Ірина Веригіна, співзасновник Всеукраїнського громадського руху «Сила права», була нашою гостею. Нагадаю, сьогодні в ефірі програми «Що происходит?» ми говорили про те, як живуть і непогано живуть сєвєродонецькі судді, про те, які наслідки будуть після початку розгону блокади на Донбасі. Ну і, звичайно, згадали День добровольця сьогодні. Буду сподіватися, що всі дані щодо загиблих на війні проти Росії, на війні на Донбасі, ми будемо знати, аби могли вшанувати кожного. Дякую, що довіряєте, дякую, що дивитеся. Це була програма «Що происходит?». Далі обов'язково буде.